Десь там у мене є спеціальна сумка для патронів. Тобто я мої патрони. Ага, ці патрони я сюди не зможу покласти, я зможу покласти ці. Добре. Це мені звільняє місце для самої зброї. Так, друзі, ось порох, він мені не потрібен. А ось цей коктейль Молотова я собі заберу. Так, що тут мені ще буде таке не потрібно? Ні, вода мені дуже потрібна. Має бути щось. Ось ця дошка. Дошка, дошка, дошка. Ну так, думаю, це сюди. Дошка хай ось тут поваляється. Добре, тепер я викидаю цей коктейль. Беремо дошку, підбираємо, забудовуємо і все. Коктейль у мене. Значить так, далі я б дещо сходив до деякого мого сусіда. Друзі, так. Бо в мене є певні запитання до нього. Так, чи не хотів би він на волю? Так. Ой. Добре. Значить так, я зараз до нього вриваюся і. Тихо! Слухай мене сюди уважно. Якщо ти хочеш втекти звідси разом з